Для мене iTalks – це простір, де говорять про гроші просто і по суті. Це спільнота людей, які не просто цікавляться інвестиціями, а реально вчаться з ними працювати. Найбільш корисно для мене <laughs> було, мабуть, те, що я навчився правильно заповнювати і подавати річну декларацію. І ці знання я застосував на практиці. За ці три роки я почав дивитися на свої фінанси більш системно. У мене з'явився чіткий план інвестування, акції, облігації, цілі взагалі. Головне, я зрозумів, що фінансове планування завжди починається з чіткої мети.
Привіт, я Олександр. Декілька років тому я зрозумів, що моє майбутнє, яке настане після досягнення пенсійного віку, залежить лише від мене. Тому треба якось заощаджувати та примножати кошти. Я почав шукати, як це правильно робити, і натрапив на спільноту iTalks. Можу сказати, що відсотків сімдесят інформації, яка була мені потрібна на шляху інвестування, я знайшов саме тут. Як грамотно складати інвестиційний портфель, як вигідно перераховувати кошти за кордон, як декларувати прибуток, сплачувати податки та спати після цього спокійно. Це все тут. Я склав фінансовий план на все життя і впевнено по ньому йду завдяки спільноті iTalks. Тож, дякую, спільнота. З днем народження, iTalks.
Привіт! iTalks для мене – це в першу чергу доступ до знань та досвіду практикуючих інвесторів. Це також спільнота, але, на жаль, я зараз не є активним учасником її. Можливо, це якось зміниться в майбутньому. Мені зараз важко виділити якесь одне питання, яке було вирішено за допомогою iTalks, але я точно пам'ятаю, що були випадки, коли в мене були питання, і я просто їх вирішив пошуком по чату, або запитавши в чаті, або написавши комусь із учасників в приватних повідомленнях. Щотижневі ефіри е, дають можливість бути в курсі, що відбувається в Україні, світі і так далі. А, а тематичні ефіри, вони дають, по-перше, натхнення, по-друге, знання і а, допомагають приймати фінансові рішення і ще дають, так сказати, їжу для роздумів. Так. І ще просто зайшовши іноді в чати і почитавши останні повідомлення, можна отримати натхнення і якусь мотивацію до дій подальших, що теж дуже важливо та цінно. Я дякую всім учасникам, організаторам та спікерам спільноти. Дякую.
Всім привіт! Мене звати Таня. Я в спільноті iTalks майже з самого початку їх заснування. Спойлер, планую і далі бути їх підписником та користуватись сервісом. Для мене iTalks – це про дуже якісні тематичні вебінари, Напевно, найбільшу, найбільші знання, які я маю стосовно інвестування та персональних фінансів, я дізналась саме з цього сервісу. Також спільнота для мене острівець підтримки, коли треба подати річну декларацію або коли на фондовому ринку емоційні гойдалки. Вважаю, що цей продукт в своїй ніші найкращий на україномовному ринку, тому всім, кому цікаві інвестиції, стратегії, планування своїх, планування і досягання своїх фінансових цілей, прошу, долучайтесь.
Всім привіт! Я нещодавно думав, яка в мене найприбутковіша інвестиція. І я дійшов до того, що це річна підписка на iPlanTalks. І дійсно, для мене ця спільнота стала неначе школа, неначе університет у світі фінансів. Саме за iPlanTalks я зробив свої перші кроки, тобто там купив перші цінні папери, подав свою першу декларацію. І для мене вона є неначе провідником у світі фінансів. Воно дуже, дуже сильно повпливало на моє мислення, тому що це неначе хвороба, типу я тепер не можу дивитися на речі під іншим кутом, я от оцінюю вже, розраховую саме прибутки не просто якось ефемерно, а вже саме в цифрах і тому подібне. І, напевно, найціннішим це те, що було для мене, те, що ця спільнота дала мені поштовх, дала мені коло людей, з якими я завжди можу поспілкуватися і отримати якісь поради. Дякую.
Всім привіт! Мене звати Іван. Я доєднався до спільноти iPlan у дві тисячі двадцять першому році. В тому ж році і почався мій шлях в інвестиціях. І я дуже радий мати доступ до знань людей, які витрачають багато часу на вивчення таких тем, як страхування, податки, опціони та інше. Це дуже економить час мені і дуже зекономило багато грошей. І тому дуже щасливо бути в цій спільноті. Бажаю процвітання всім учасникам, мирного неба, успіху в інвестиціях.
Привіт, я Олександр. Для мене iTalks – це не просто спільнота, це місце, де ти постійно зростаєш поруч з людьми, які мають схожі інтереси. Найцінніша порада, яку я отримав тут, це інвестувати регулярно і довгостроково, притримуючись обраної стратегії, та не зважати на короткострокові рухи на ринку. Звучить просто, але дотримуватись цього, особливо на початку, досить складно. Саме в цьому дуже допомагає спільнота. А ще, що дуже приємно, спільнота настільки захопила мене, що я став частиною команди iTalks і тепер допомагаю створювати цю цінність для інших. Тому щиро рекомендую iTalks кожному, хто хоче зростати фінансово та особистісно.